Привіт! Коли ми гортаємо стрічку, щось купуємо в мережі чи ділимося фотографіями, ми, по суті, стаємо частиною величезного цифрового суспільства. Та чи замислювалися ми коли-небудь, за якими правилами воно живе, хто ці правила створює і, найголовніше, як вони нас захищають? Ну що ж, давайте розбиратися. Знаєте, є таке відчуття, що інтернет – це такий собі дикий захід, де панує повний хаос і анархія. Але, звісно, це лише на перший погляд. Бо насправді існує ціла система, ну, таких собі невидимих законів, відома як цифрове право. І вона регулює практично кожен наш клік. Гаразд. Тож навіщо взагалі потрібні закони там, де, здавалося б, має панувати абсолютна свобода? Уявіть собі велике місто без жодних правил дорожнього руху. Хаос, правда? От так само і в інтернеті. Закони – це той самий фундамент, який не дає цифровому світу зануритися в безлад і робить його безпечним для всіх нас. Давайте просто глянемо на основні причини. Правила потрібні, щоб захистити наші дані від витоку. Щоб ми були впевнені, що посилка з онлайн-магазину справді дійде, і щоб кіберзлочинці не могли безкарно діяти. Якщо казати зовсім просто, то без цих правил довіри в мережі її просто не існувало. І знаєте, це не щось, що з'явилося от буквально вчора. Цифрове право еволюціонувало десятиліттями, постійно намагаючись наздогнати шалений темп розвитку технологій. Кожний новий гаджет, кожна нова соціальна мережа – це, по суті, новий виклик для закону. Погляньте, як це все відбувалося. Починалося все з локальних законів, як от у С Ш А у вісімдесятих. Потім підключилася Європа, Україна, а сьогодні ми вже бачимо глобальні стандарти на кшталт G D P R, які діють майже по всьому світу. Це ж насправді дуже чіткий тренд. Інтернет глобальний, тож і закони для нього теж стають глобальними. Тепер поговоримо про найцінніше, що в нас є у мережі – наше цифрове «я». І перша опора, що його захищає, це, звісно, правила поводження з нашими персональними даними. Так що ж таке ці персональні дані? Насправді все дуже просто. Це буквально будь-що, що може вказати на конкретну людину. І це не лише ім'я чи номер телефону, це й I P-адреса, геолокація і навіть історія пошукових запитів. Усе це частина нашої цифрової особистості, яка потребує захисту. І ось що тут справді важливо. Завдяки цим законам у кожного з нас з'являються фундаментальні права. Компанії тепер просто зобов'язані бути прозорими, яку інформацію збирають, навіщо її використовують і кому передають. Це дає нам хоч якийсь контроль над власним цифровим слідом. Але ж інтернет – це не лише про особисті дані, це ще й про творчість, про комерцію. Тому наступні дві опори цифрового права покликані захищати наші ідеї та, звісно, наші гроші.
Будь-який твір в інтернеті, чи то пісня, чи стаття, програма або навіть мем – це чиясь інтелектуальна власність. Авторське право захищає ці творіння від крадіжки, ну так само, як замок захищає будинок. І це дає творцям стимул створювати щось нове і заробляти на своїй праці. А як щодо покупок? Чому ми взагалі наважуємося вводити дані своєї картки на різних сайтах? А саме тому, що закони про електронну комерцію гарантують нам безпеку платежів, право на повернення товару і захист від шахрайства. Без цього фундаменту довіри онлайн-шопінг був би просто неможливим. Добре, правила існують, але що ж відбувається, коли їх порушують? Давайте подивимось, які для цього існують механізми відповідальності. Тут є, по суті, три рівні відповідальності. За якусь невелику помилку, наприклад, з витоком даних, компанія може отримати штраф. Це, скажімо так, адміністративний рівень. За щось значно серйозніше, як от злам системи, вже може настати кримінальна відповідальність. Ну, а якщо через чиїсь дії постраждала конкретна людина, вона може через суд вимагати відшкодування, і це вже цивільна відповідальність. І ось ми підійшли до дуже цікавого і, я б сказав, неочевидного питання. У фізичному світі все більш-менш просто. Хто тримає річ, той ніби й власник. А як довести право власності на щось нематеріальне, на щось цифрове? Давайте уявимо ситуацію. Є ноутбук, а на ньому криптогаманець з мільйоном доларів. Але от біда, пароль, тобто цифровий ключ, втрачено. Ноутбук фізично є, а доступу до грошей немає. Цей приклад ідеально показує, що фізичне володіння пристроєм у цифровому світі абсолютно нічого не варте без ключа доступу. Отже, ось ключова ідея. У цифровому світі право власності – це не про те, що можна потримати в руках. Це про те, до чого є доступ. Справжнім доказом власності є не сам об'єкт, а саме цифровий ключ до нього. І як же працює цей доступ? Він складається з двох етапів. Перший – це автентифікація. Це ніби як показати паспорт на вході. Система просто перевіряє, чи це дійсно та людина, за яку себе видають. А от другий етап – це авторизація. Це вже схоже на перепустку, де вказано, в які саме кабінети можна заходити. Тобто система визначає, що саме дозволено робити. І ось ця цитата з джерела, по суті, підсумовує головне. Юридичний контроль над цифровим об'єктом дає не просто сам факт входу в систему, а саме авторизація, тобто дозвіл на конкретні дії. Важливо не те, що хтось зайшов, а те, що система йому дозволила робити. Отже, якщо підсумувати, головна мета цифрових законів – це зовсім не покарання, їхнє ключове завдання – побудувати довіру, створити такий простір, де цифрові взаємодії будуть безпечними, передбачуваними і справедливими для всіх учасників.
І наостанок питання, яке залишається відкритим. Технології летять уперед з неймовірною швидкістю. Штучний інтелект, метавсесвіти. Чи встигнуть за ними закони, щоб і надалі ефективно захищати наші з вами права? Це питання, відповідь на яке ми, скоріш за все, будемо шукати разом.